Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у під'їзді однієї з багатоповерхівок обласного центру виявлено чоловіка зі слідами крові. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, під час розпиття алкоголю між тестем та зятем виник конфлікт. Не стримавши агресії, шістдесятитрирічний чоловік схопив ножа та вдарив їм родича в область грудей. З пораненням сорокап'ятирічний чоловік був госпіталізований до лікувального закладу для надання невідкладної медичної допомоги.
Поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено знаряддя злочину зі слідами крові. За даним фактом, слідчі поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченому частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, закінчений замах на умисне вбивство.
На даний час зловмиснику судом вже обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває.